Super Emi Show.
Всім привіт! Вітаємо на каналі Super Emi Show. Пішли подивимося, що там робить Емілія.
І ще. О, ось він, цей овець. Тут я малювала щось. Спеціальний овець.
Це ми з Емілією розпакували ось таку гру. Подарунок від ще однієї нашої бабусі. Це така пекарня.
Чуєш, тут я щось. Я не знаю.
Давай подивимося, що це. А, це булочки.
Так, такі красиві.
Ось тут зображено, скільки всього є в цьому наборі. Емілія його ось так розшматувала, розпакувала.
А я більше люблю хліб.
Хліб чи булочки?
Ну, хліб, ну то ще такий м'який.
Коли він свіжий, так?
Так, а ось він. Треба, треба ученю чичинку.
Будемо збирати зараз цей набір, подивимося, що в нас із того вийде. Емі, з чого почнемо? Може, з цієї пічки?
Так. Тут є пічка, тут є тавила оце, ну я не знаю, що це.
О, в Емілії вже вдалося скласти ось таку пічку. Класно. А що далі? Дивись, тут є ще такі булочки, там такі полички всерединку можна поставити. Як думаєш, де ці полички?
Дивись, вона має тут. Тут треба.
А, тут дивись, на ті полички можеш покласти отакі булочки. Чи там ще якісь круасани.
Ні, вона. Дивись, вона має там мати цю, цю банку і тут хліб. Як її тут? Так, все.
Дивись, беремо оцю дівчинку, яка пече хліб,
Та вона така, і у неї, і у неї там все тут така коса.
і даємо їй лопатку. Оп. І в неї коса. Так.
О, тут є що чого собі.
Дивись, ось так, готово.
О, так.
Візьмемо цю гру, покладемо сюди, так, і будемо тут виставляти. Поставимо пічку сюди, отак. І дівчинку біля неї поставимо. Ось так.
Так, поїсти.
І все, вона все тримає.
О, так. Молодець, ну вона. Тут я її <laughs> або себе буде таке.
О, дивись, а оця чорна штука, мені здається, це ось для оцих поличок із хлібом.
Чи якісь тут є?
А ти тепер оцей весь хліб повинна сюди розкласти. Добре?
Це таке ще Таня там лежить.
Це таке завдання тобі, тримай.
А, це багет, багет.
Вот, пахет. А це хліб похожий.
Так.
А це удуящий хліб. Це не удуящий я буду.
А який ти найбільше любиш хліб?
Отакий хліб.
Отакий, як багет?
Так.
О, такі апетитні ці всі булочки.
А чи чого це? Тут, тут і поводці, да.
А це дрова для пічки. Ось тут вони, бачиш, внизу. Це ми їх маємо покласти вниз. Ось туди. Отак.
Тут камінь ходить. Що ти?
Давай я тобі потримаю.
Та я не лісає. Що це?
А, не влізає, тому що, дивись, оці булочки повинні бути в пічці. Оці потрібно покласти туди на поличку, туди всерединку.
Таке що то не подумай. О, все.
Так. А, і ще у нас тут якісь лишаються. А, і оці теж круасани.
О, це чого це?
А це двері від нашої пічки. Але спочатку оці круасанчики теж треба туди на другу поличку поставити. Хочеш?
Так.
Тримай.
У нас виходить.
Ось таке в нас виходить, дивись. А що ще лишається? Які ще деталі?
Вау.
А, оця штука. А, це в пічці, правильно, це така поличка.
Кака? Вона що бібічка?
Супер пічка. <laughs> Емі, дивись, зробили пічку, а що ще лишається?
Так.
О, дивись, тут така маленька лопатка, давай її теж поставимо.
А це куди?
І ще оця деталь, це ось це. Дивись, треба його з'єднати. Оцю чорну штуку з оцією підставкою. Зможеш це зробити?
Ну,
А я цю лопатку отут поставлю. З'єднуємо тепер ці штуковини. Оп. Оп. Все готово. Тримай. Можеш там щось написати.
я пишу своє ім'я.
Малюй там щось красиве. Може, якась квіточка там. Чи щось таке, чи якесь сонечко.
Капутинок. Ні, не будинок, то фею маленьку. Фея тут несу.
<laughs> Це маленька фея. О, а давай назвемо.
І, і у неї така шапочка.
Ага, чудово.
Це ельф і, і аліками ем, такими.
Із великими вушками.
Так. І, і тут шапка, і паче.
А давай назвемо цю пекарню у маленької феї.
Та, давай.
І от в кінці у нас вийшла отака маленька пекарня, яку ми з Емілією назвали у феї. Заходьте за хлібом, дуже смачний хліб і булочки.
Фея. Та, я ще йду. Ого, який красивий. Що, я ще йду.
Красиво і подобається тобі, як у нас вийшло?
Топ-топ-топ. Та, та, я сім. Ля-ля-ля-ля. Ням-ням-ням. Каділася, додому піду. Ла-ла-ла.
Так, що то їво? Півати. Так, я хочу. Але я хочу хліб. Все, йдемо у пекарню. Це тут хліб де здається. Та можна все хоти. Упс, упав, я підніму. Я хочу сюди його показати. Окей. Окей, засипла. Так, на вам гроші. Дякую. Ось він. Все, нам. Ням, ням, ням. Все, на вам гроші. Все, пока. Подаруємо, а вам хліб, а, а, а кейки. На. О, як це мило. Все, пока-пока. І вам пока. Пока-пока. О, мама, не так швидко. І вам пока, все. Підемо додому, будемо їсти. Все, йдемо, йдемо, будемо їсти.